Незламний Нікополь відзначає 384-й день народження. Ворог продовжує тероризувати мирні громади, а місцеві, попри постійні обстріли, відновлюють свої домівки та продовжують допомагати нашим захисникам. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Зо два десятки снарядів по мирних містах. Цієї ночі ворог накрив артилерійським вогнем Мирівську громаду. Люди не постраждали. Масштаби руйнувань встановлюють рятувальники. А от вчора від ранку важкою артилерією ворог тероризував Нікополь. Вдень поцілив по місту дроном «Камікадзе». Понівечив приватний будинок, комунальне підприємство та об'єкт інфраструктури. А ще господарську споруду, теплицю та електромережі. Люди не постраждали. Окупанти тероризують Нікопольщину і вночі. По мирному райцентру поцілили в ніч проти 27 вересня. Поранили чоловіка, потрощили 6 приватних будинків та підприємство. Як Нікополь оговтується після чергового нічного теракту росіян та який стан пораненого, у наступному сюжеті розкажемо. Вороже залізяччя понівечило подвір'я пана Олексія. Чоловік розповідає, його будинок розташований на вулиці, по якій без зупину гатять окупанти. Тож змушений щовечора тікати з будинку до квартири в іншому районі міста. На ранок повертається і підраховує збитки.
Що пострадало? 85 панелей сонячних, 70 листів металопрофілю, це паркану. Ну, лічильники, лінії електромереж. Близько 600 тисяч гривень. Да, буду відновлювати нашу.
Влучили окупанти і в одне з приватних підприємств Нікополя. Пані Любов працює на ньому прибиральницею. На роботу після прильоту приїхала, щойно дозволили рятувальники. Ділиться на місці тепер самі руїни.
Вот посмотрите, потолка нету, все обрушилось.
От подивіться, стелі немає, все зруйновано, вікна всі вибиті, все побите.
Здесь все сгорело, стекла все побитые, все разбито. Сколько людей здесь работало, зарабатывало деньги, да?
Стільки людей тут працювало, заробляло гроші.
А теперь что?
А тепер що?
Все.
Все. Такий збиток власнику, напевно, на мільйони.
Такой ущерб, хозяину, такой ущерб. Тут вообще, наверное, на миллионы.
Від російського терору отримав поранення чоловік. Його ушпиталили до місцевої лікарні. Медики кажуть, стан пацієнта середньої тяжкості.
Чоловік 68 років, він надійшов до нас в лікарню, йому надана допомога, але з опіками, опіки дуже важкі, опіки верхніх кінцівок та голови. І на подальше лікування після стабілізації його переведено в обласний опіковий центр.
Загалом в ніч на 27 вересня окупанти пошкодили в Нікополі 6 приватних будинків, підприємство та лінії електропередач. У міській раді надають постраждалим необхідну допомогу. Місцеві ж кажуть, попри постійний терор, рідні домівки не полишать, бо вірять, зовсім скоро Нікополь знову стане мирним. Катерина Нічик, Альона Балкова та Ігор Силко. Про Нікополь.
Вороже залізяччя нівечить і ліси Нікопольщини. У Марганецьке лісництво потрапив снаряд, виникла пожежа. Вогонь знищив більше 15 гектарів території. Фахівці повідомляють, листяні дерева великих ушкоджень не зазнали, вигоріла трава. Нікополю 384 роки. Другий рік поспіль незламне місто відзначає свій день народження без гучних гулянь та масових заходів. Однак містяни переконані, після перемоги обов'язково урочисто відсвяткують День міста на головній площі.
Люблю Нікополь, бо це моє рідне місце. Я тут народилася, проживаю, буду проживати, дай Бог, <laughs> до смерті, скажімо так. Хотіла б, щоб воно стало ще краще, щоб повернулись люди, ті, які хочуть повернутися, щоб закінчилась війна. А так все переживемо, все відбудуємо.
Я люблю Никополь за то, что родился в нем.
Я люблю Нікополь за те, що в ньому народився та все життя прожив. Це прекрасне місто. І місто, і погода, все в ньому чудово. Люди гарні.
Хорошо, люди хорошие.
Смілива гривня для ЗСУ. Нікополь долучився до акції від Національного банку України. Її мета – зібрати якомога більше грошей на потребу армії. По всій країні небайдужі збирають монети номіналами 10, 50 копійок та 1, 2, 5 і 10 гривень. Зібрані кошти передадуть нашим захисникам. Долучитися до акції нікопольці можуть до 30 листопада. Гроші закликають приносити до будівлі Нікопольського ЦНАПу. Гроші захисникам у Томаківській громаді військовослужбовці та їх родини можуть отримати одноразову матеріальну допомогу. Для цього потрібно звернутися до ЦНАПу, що на вулиці Лесі Українки, 13 у Томаківці. З собою слід взяти документи. Перелік необхідних на ваших екранах. І наостанок важлива інформація від енергетиків. 29 вересня у Покрові з 8 ранку до 6 вечора не буде світла. Відключення, кажуть фахівці, планові, пов'язані з профілактичними роботами у межах громади. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки. І на цю годину у мене вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Незламні люди незалежної країни.